Народила просто на пероні. От днями на київській залізничній станції Дарниця відбулася історія просто із кінофільму. У пасажирки у поїзді почалися пологи. Жінку висадили на станції Дарниця, аби госпіталізувати, проте вона не встигла дійти до швидкої, буквально кілька метрів, і народила. А пологи успішно прийняла чергова по вокзалу. Про це написала у своєму Facebook одна із очевидців. Приймали жінку, <clears throat> в якої почалися передчасні пологи, чергова по вокзалу Якименко Яна, не дочекавшись швидку, при цьому не розгубилась, приймала пологи прямісінько на платформі. Усе закінчилось чудово, у нас народилася дівчинка.
Ну і просто зараз із перших е, вуст е, від пані Яни, яка, власне, прийняла пологи, ми дізнаємося, як це було, е, героїня, про яку сьогодні будуть говорити всі засоби масової інформації України, багато з, е, багато з яких, але ми першими її розшукали. Яно, е, вам доброго ранку.
Добрий ранок.
Е, Оця історія сталася у вівторок, сімнадцятого квітня, о двадцять другій годині двадцять хвилин. А ви як почули про цю, про те, що у е, жінки перейми, як все було? Розкажіть.
Я почула, що у жінки відійшли води.
Ага.
І я пішла їй допомогти дійти до швидкої. Я не думала, що все так станеться. Я
А...
Так.
просто допомагала їй дійти до швидкої.
О, о, давайте просто, просто це, ну, надзвичайна ситуація, тому що, ну, та, така ситуація з людиною, яка має народити, і фактично, ну, б, б, безпомічні ми можемо себе відчувати.
Так як
А ви не така. От далі ви взяли, провели, е, жіночку, не розгубилися, провели до швидкої допомоги. Далі що відбувалося?
Я її стала вести по перону. Мені назустріч вийшла наша працівниця, перонний контролер Ліда Матяг.
Так.
Взяла мені ще сумку і допомагала нам, йшли, розмовляли втрьох. Ну і надійшли трошки до першої лавочки.
не дійшли, але це ви зрозуміли, що треба вже ініціативу брати в свої руки і щось робити. Чи це...
Я, я, я вже зрозуміла це в останню хвилину.
Так. А, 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 а почекай.
Я не думала, що настільки все так може бути швидко.
Яно, а чим ви керувалися? У вас був подібний досвід?
Не знаю.
А я, ну, не було подібного досвіду, тобто ви не приймали пологи взагалі?
Не було.
А, а де ж ви взяли цей ресурс, знання?
Не було.
Що, як це було? Ну, я...
Ем, дівчинка хотіла побачити Дарницю і сама все робила швиденько.
Але у вас ви перелякалися, ну хтось там міг би розгубитися і кликати когось на допомогу.
Перелякалась я вже, коли відправили її в швидку.
А, <laughs>
Тоді я вже перелякалась.
А, так, ну... А, угу.
Ну, я не знаю.
Прийняли а, пологи, дівчинка. Ну, тобто, а, я перепрошую знову таке питання, а щодо стерильності? Ну, тобто, у вас ж ні рукавичок не було, ані спирту, нічого такого.
Не було.
Угу.
як, як медики оцінили вашу роботу?
Не було.
Вони сказали, що ви все правильно зробили.
Нічого не сказали.
А зараз де породілля, як вони ся мають?
Я дуже шкодую, що не з, з того шоку я не взяла у мами номер телефону.
Як таке може бути? Ну, ми дійсно, якщо захочете, допоможемо вас.
Ну,
Я думаю, що в тому шоці, ти уявляєш, тебе брав, так приймав пологи, і, а дайте номер телефону, я запишу.
Вам знає.
<laughs> Оце.
Ні, ну з іншого боку, йшла працювати собі людина, прийняла пологи, сказала, на, на, на все добре, пішла далі працювати.
Ми вам допоможемо знайти номер телефону.
А, а скажіть, ну, а, бо ми, ми називаємо вас хрещеною мамою, можливо, дівчинка виросте, вам скаже дякую, моя друга мама.
можливо, якщо їй розкажуть історію народження.
А, о, е, пані Я... Пані Яно, скажіть, будь ласка, от, наприклад, в літак, ну, на певному там вже, на певних тижнях не пускають вже вагітних, тому що боються, бояться, що можуть бути там передчасні перейми, там і е, якісь ускладнення і так далі. А є в потягах, от, наприклад, що в тебе є там дев'ять, вже останні тижні виношуєш дитину, не можна тобі в потяг сідати. Є такі правила, обмеження для вагітних?
Ні, ні.
Немає. А взагалі вас, ну, якось до цього інструктували, що раптом таке виникає, виникає ситуація?
Ну так, так, в нас охорона праці, ми, нас навчають, як надавати першу медичну допомогу, але це завжди травми якісь, якісь такі випадки, серце <laughs> може, тиск.
Видно, що уроки ви не прогулювали, все добре вивчили. Ну, звичайно, від, від природи інтуїція і така рішучість, правда, тому що, ну, більшість, мені здається, розгубилася, бо ви просто вчинили правильно, дуже потім перелякалися, це дуже кумедно. Так, коли ти спочатку робиш, а потім вже лякаєшся.
Яно, дякуємо вам. Ви все одно наш герой. А, випадок, ну, непересічний, але все одно ми вам кажемо дуже дякуємо. Ну і від мами, від породіллі і так далі. І е, до, до, ну, хочемо звернутися до глядачів. Якщо ви кудись їдете, але при надії збираєтесь народжувати, їдьте через Дарницю. Там працює <laughs> Яна Якименко. Дякуємо вам від нашого серця.
Дякуємо гарно.
Дякуємо. На все добре вам.